Божі слова на кожен день. У повсякденному житті Йова ми бачимо його досконалість, праведність, богобоязливість і втечу від злого. Якщо обговорювати Йова, то починати слід із його оцінки, яка прозвучала з уст самого Бога, що немає такого, як він на землі, досконалого й праведного чоловіка, який боїться Бога й уникає зла. Спершу розгляньмо досконалість і праведність Йова. Як ви розумієте слова «досконалий» і «праведний»? Чи вірите ви, що Йов був бездоганним і шляхетним? Це, звісно, було б буквальним тлумаченням і розумінням слів «досконалий» і «праведний». Але контекст реального життя є невід'ємною частиною істинного розуміння Йова. Слова, книги й теорія самі по собі не дадуть жодних відповідей. Ми почнемо з розгляду домашнього життя Йова, з того, якою була його звичайна поведінка протягом життя. Це розповість нам про його принципи та цілі в житті, а також про його особистість і прагнення. А тепер зачитаймо останні слова книги Йова, розділу 1, віршу 3. «І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу». Ці слова говорять про те, що статус і становище Йова були дуже високими, і хоча нам не повідомляється, чому він був найбільшим з усіх людей Сходу, чи через своє велике багатство, чи тому, що він був досконалим і праведним, боявся Бога й утікав від злого, та загалом ми знаємо, що статус і становище Йова користувалися великою повагою. Як записано в Біблії, перше враження людей про Йова полягало в тому, що він був досконалим, боявся Бога й утікав від злого, та що він мав велике багатство й поважний статус. Якщо говорити про нормальних людей, які живуть у такому оточенні й за таких умов, то харчування Йова, якість його життя та різні аспекти його особистого життя були б у центрі уваги більшості. Тому ми мусимо зачитати Святе Письмо далі.
А сини його ходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І посилали вони, і кликали трьох своїх сестер, щоб їсти та пити із ними. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми й освячував їх. І вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Цей уривок говорить нам про дві речі. Перша – це те, що сини й дочки Йова регулярно бенкетували, багато їли та пили. Друга – це те, що Йов часто приносив цілопалення, бо нерідко переймався за своїх синів і дочок, боячись, що вони грішать і що в серці вони зреклися Бога. Тут описано життя двох різних типів людей. Перші, сини й дочки Йова, завдяки своєму достатку часто бенкетували, жили марнотратно, пили та їли досхочу і насолоджувалися високою якістю життя, яку забезпечує матеріальне багатство. Живучи таким життям, вони неминуче мали часто грішити й ображати Бога, але вони не освячували себе та не приносили цілопалення. Тож, як бачите, Бог не мав місця в їхніх серцях, і вони не думали про Божі благодаті, не боялися образити Бога, а тим більше не боялися зректися Бога у своєму серці. Звісно, у центрі нашої уваги не діти Йова, а те, що робив Йов, коли стикався з такими речами. Це друге питання, розкрите в уривку, яке стосується повсякденного життя Йова та сутності його людської природи. Там, де Біблія описує бенкети синів і дочок Йова, немає жодної згадки про самого Йова. Сказано лише, що його сини і дочки часто їли та пили разом. Інакше кажучи, він не влаштовував бенкетів і не приєднувався до своїх синів і дочок у марнотратних трапезах. Хоча Йов був заможним і мав багато майна та слуг, його життя не було розкішним.
Його не вабили чудові умови, у яких він жив, і у своєму багатстві Йов не зловживав тілесними втіхами та не забував приносити цілопалення, і тим більше його багатство не призвело до того, щоб у своєму серці він поступово віддалився від Бога. Очевидно, що Йов жив дисципліновано, не зациклювався на якості життя, і благословення, які йому послав Бог, не зробили Йова ні жадібним, ні гедоністичним. Натомість він був смиренним і скромним, не схильним до хвастощів, розважливим і обережним перед Богом. Він часто думав про Божі благодаті і благословення та постійно боявся Бога. У своєму повсякденному житті Йов часто вставав рано, щоб принести цілопалення за своїх синів і дочок. Інакше кажучи, Йов не тільки сам боявся Бога, а й сподівався, що його діти теж будуть боятися Бога та не грішити проти нього. Матеріальне багатство Йова не мало місця в його серці та не займало те місце, яке посідав Бог. Усі щоденні дії Йова, і ті, що стосувалися його самого, і ті, що стосувалися його дітей, були пов'язані зі страхом Божим і втіканням від злого. Його страх перед Богом Єговою не обмежувався словами з його вуст, а втілювався на практиці та відображався в кожному аспекті повсякденного життя Йова. Ця фактична поведінка Йова показує нам, що він був чесним, а в його сутності була любов до справедливості й позитивного. Те, що Йов часто посилав за синами та дочками й освячував їх, означає, що він не дозволяв і не схвалював таку поведінку своїх дітей. Натомість, у своєму серці він був розчарований їхньою поведінкою та засуджував їх. Він дійшов висновку, що поведінка його синів і дочок не подобається Богу Єгові, і тому часто закликав їх постати перед Богом Єговою та сповідати свої гріхи. Вчинки Йова показують нам інший бік його людської сутності, який полягає в тому, що він ніколи не ходив із тими, хто часто грішив і ображав Бога, а навпаки, цурався й уникав таких людей.
Навіть хоча ці люди були його синами та дочками, він не відмовився від власних принципів поведінки заради родичів і не потурав їхнім гріхам через особисті почуття. Навпаки, він закликав їх сповідатись і заслужити довготерпіння Бога Єгови, а також застерігав їх не зрікатися Бога заради власної пожадливої втіхи. Принципи ставлення Йова до інших невіддільні від принципів його богобоязливості й утечі від злого. Він любив те, що приймалося Богом, і гидував тим, що його відштовхувало. Він любив тих, хто в серці боявся Бога, і гидував тими, хто робив зло чи грішив проти Бога. Така любов і огида проявлялись у його повсякденному житті й були тією самою праведністю Йова, яку побачили Божі очі. Природно, що це також виявлення та утілення істинної людської сутності Йова в його стосунках з іншими людьми, в його повсякденному житті, і про це ми повинні дізнатися.